Бога звитайте бідній дитині.
Україні. Їй 60 років. Це надзвичайна область, тому що це центр України, це наша духовність, це душа, це серце нашої країни. Вона славна добрими ділами, підприємствами, організаціями, але найголовніше славна людьми своїми.
Області. Сьогодні особливий день. Цього року співпало велике християнське свято з народженням нашої області. Від імені Антона Володимировича вітаю вас з Різдвом Христовим та бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, успіхів, а нашій області розвитку та процвітання.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям, гей, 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 на здоров'я, все, що
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері.